Всем привет! Когда надоело убирать листья вручную граблями, и у вас есть Керхер или хотя бы люба інша мийка високого тиску, можна робити так. Ось така штука. І ми ось так от прибираємо листя. Потім воно збивається докупи і можна перенести куди треба. Але це набагато швидше, ніж граблями його збирати. Якщо маленькі листики залишаються, нічого страшного, вони превращаються в пиль. Так що отак от, опа, було, було і стало. Тому користуйтесь, якщо є якась мийка високого тиску, то можна отак от прибирати листячко. Звісно, розход води, звичайно, да, і електричества, але сили воно економить дуже добре.